Вода це справжнє диво. А вода це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослинки, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Плавають води діти, рибки у воді живуть, розцвітають в лозі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде.